Наступний наш гість Олександр Бородін, пресофіцер третьої окремої штурмової бригади. Пане Олександр, слава Україні і слава Збройним силам України.
Героям слава, вітаю вас.
Президент Зеленський говорив про Бахмутський напрямок і, зокрема, про Бахмут, що це те місто, яке ми точно деокупуємо, хоча операція складна. Знаємо, що ви там перебуваєте десь поблизу, уточнення, звісно, не просимо. Розкажіть, будь ласка, як ситуація там, як військові себе почувають?
В цілому ситуація непроста. Крайні ці тижні, особливо після війни в Ізраїлі, почали, ну як синхронно росіяни почали більш сильніше штурмувати, Але і ми наступаємо. Тобто це така ситуація, коли, умовно кажучи, на одній ділянці можуть бути штурми ворога, на буквально поряд буде наше просування. Тобто, ну, це таки шахматна така партія, скажімо так.
А скажіть, будь ласка, ви сказали, що синхронно з подіями в Ізраїлі е, активізувалися російські штурмові дії. Як це взагалі відбувалося? Як, як, як ви це для себе пов'язуєте?
Ну, тут важко коментувати на моєму рівні. Я думаю, що це і пов'язано із увагою всього світу, розумієте? Тобто, хоча вони, в принципі, не роблять зараз нічого екстраординарного. Тобто, якщо порівняти, до прикладу, з зимкою, коли Вагнер наступав, ну, це зовсім інша ситуація, це не, не, не настільки масштабний наступ, він не, у них немає стільки ресурсів наразі, щоб це робити. Але це, ну, у них достатньо ресурсів для того, щоб це було непросто для нас і для того, щоб нам, ну, треба було докладати значних зусиль для того, щоб е, зупинити і втримати свої позиції.
Скажіть, ще, будь ласка, от ви і про Вагнер згадали, і сьогодні в своєму великому інтерв'ю «Українській правді» нашим колегам Кирило Буданов про це зазначав, що все-таки наявність Вагнера на фронті створювала великі проблеми українським силам оборони, що це, ну, як би там ми не хотіли, щоб наш ворог був слабким, але саме оці підрозділи, можливо, там не в сто відсотків свого складу, але тим не менше знали і вміли воювати. От справді відчувається, що відсутність Вагнера це, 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 це серйозне послаблення російських окупаційних військ.
Безумовно. По-перше, дивіться, були, була інформація, що десь він вже з'явився на, там, на нулі і все таке інше. Проте треба зазначити, що таке Вагнер. Вагнер був небезпечним, поки це була от така системний підхід. Окремі невеликі підрозділи, чи тим паче просто окремі бійці, вони не зна-, нічого не вирішують. От коли Вагнер працював в форматі зеки як м'ясо і професіонали, які заходять ну, там, де вони відчувають слабкість, скажімо так, то це було важко, тому що у них було, їм, у них був карт-бланш і по зекам, і по техніці, яку вони застосовували. Ну, відчувалося, що вони явно краще мають і, коротше, були, значно краще могли себе почуватись в плані і боєкомплектів, і кількості техніки, ніж навіть контрактна армія. Зараз це, ну, скажімо так, не, навіть якщо вони десь, я не, не можу підтвердити, що я десь їх бачив, чи там мої побратими, проте навіть якщо вони десь і є, то це зовсім вже інша ситуація. І так, це було складніше, тому що зараз, ну, мобіль... <clears throat> зараз такий собі, не знаю, як це правильно сказати, солянка така з підрозділів. Вони не, не дуже злагоджені. Вагнер все ж таки злагоджений підрозділ.
Та якраз хотіла запитати про те, от хто зараз воює, як виглядає ця демографія, якщо ви зустрічаєтеся з цими бійцями, ну, потрапляють вони в полон, очевидно. Це мобілізовані їхні військові, ну, тобто, от що можете ще сказати, як їх охарактеризувати, це цікаво насправді.
Це, як я і сказав, це солянка, тобто, що це мається на увазі? Це коли в одному підрозділі можуть бути зовсім різні, скажімо, в одній бригаді можуть бути зовсім різні підрозділи, мобілізовані, контрактники, там, частково, можуть бути зеки. І це, ну, показник того, що у них зараз погано не з кількістю людей, а з того, щоб от, що таке синхронізація, да, роботи, це коли якась кількість, до прикладу, бригада, однака навчена, вона повністю навчена, ну, всі взводи, роти і батальйони, вони навчені друг з другом, вони розуміють, що треба робити, яка, яка проблематика, хто в чому сильніший. Коли це солянка, вони друг друга не знають. Відповідно, типу, якість їх роботи, ка пе де, він значно нижчий. А, тобто кількість людей у них завжди було багато, проте, напевно, на мій погляд, кількість офіцерського складу, кількість людей, які можуть готувати, кількість, можливо, там, тренувальних таборів, чи як це коректно назвати, у них, чи там персонал, який може цим займатися, у них або значно зменшилося, або вони більше не приділяють уваги цьому.